Соціологія все знає про те, як війна змінила українців, про ставлення до переговорів із Росією, міграційні настрої та психологічний стан тих, хто залишився в країні. Директор Інституту соціології НАН України, доктор філософських наук Євген Головаха розповів виданню "Європейська правда", як вирішити проблему мобілізаційного ресурсу, про ставлення українців до мирних перемовин та як повернути наших біженців додому. Докладніше далі. Якщо Захід надаватиме нам достатню допомогу, це підніме престиж нашої армії, вважає Євген Головаха. Якщо цього не відбудеться, люди не захочуть іти в армію, де нічим воювати. Але проблема мобілізаційного ресурсу значно глибша. Для того, щоб з'явилася хвиля громадянської свідомості, пов'язаної з війною, потрібна та шокова ситуація, в яку потрапили усі українці на початку повномасштабного вторгнення. А сьогодні, на жаль, стався процес рутинізації війни у свідомості. Людям необхідно пояснити, що Україна перебуває у стані екзистенційних загроз. Якщо ми не будемо її захищати, Україна просто зникне. Що стосується теми мирних переговорів, то Євген Головаха відзначив, зростає частка людей, які погоджуються на те, щоб зупинитись на нинішній лінії фронту і починати перемовини. Якщо тенденції будуть зберігатися, як в останні 2 роки, то ми можемо у 25-му отримати ще більше тих, хто погодиться на зупинку бойових дій, але все одно вони не будуть складати більшість. Також зростає частка українців, готових відмовитися від деяких українських територій. Якщо у травні 22-го року вона становила 10% проти 82% не готових на це за жодних обставин, то вже у грудні 23-го перша група збільшилася до 19%, а друга зменшилася до 74%. Станом на грудень 24-го обміняти території на мир готові вже 38% опитуваних, а не готові 51%. Інша важлива тема, яку підняв Євген Головаха, це міграційні настрої та повернення переселенців. За його словами, з кожним роком війни ми втрачаємо цей потенціал, тому що все більше переселенців адаптуються за кордоном. Ті, хто отримають роботу, влаштують дітей, скоріш за все не повернуться, навіть якщо сьогодні вони заявляють про такі наміри. Експерт послався на досвід балканських війн, після яких повернулося тільки 30% біженців. Тож, якщо нинішня гаряча фаза війни триватиме до 5 років, можна розраховувати, що повернуться в країну від 30 до 50% від загальної кількості тих, хто поїхав з 22-го. А скільки саме, залежатиме від комплексної державної програми, яка сприятиме тому, щоб вони повернулись, і від того, яке на той момент у суспільстві домінуватиме ставлення до цих людей. 23-го року Інститут соціології проводив дослідження, за яким 80% опитаних на території України стверджували, що в них немає претензій до людей, які виїхали. Але цей показник буде змінюватися і не в кращий бік, вважає Євген Головаха. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.